Привіт, друзі! Вітаю всіх підписників і гостей мого каналу. Тут ми говоримо про колекціонування монет Європейського Союзу, зокрема 2 євро. Разом розпаковуємо банківські роли, перебираємо монети і шукаємо серед них цікаві пам'ятні 2 євро. Сьогодні хотів би поговорити на дещо іншу тему. Маю надію, що це буде корисний огляд для тих, хто цікавиться інвестиціями у дорогоцінні метали. Перед початком, як завжди, прохання підписатися, поставити вподобайку цьому відео. А ми починаємо. Отже, говоримо сьогодні про інвестиційні монети. Показую вам їх, те, що маю я. Це один із популярних і, на мій погляд, надійних способів зберегти і навіть примножити свій капітал. Вони карбуються з дорогоцінних металів, найчастіше це золото, срібло, платина, паладій, і мають гарантію чистоти та ваги від державних монетних дворів. Попит на такі монети, друзі, зростає завдяки простоті купівлі, зручності зберігання та високій ліквідності. Найвідоміші серед них це канадський лист, американський орел, Крюгерранд і, звичайно ж, сьогоднішня наша героїня Британія. Якраз сьогодні про неї, друзі, і хотілося б поговорити трішки. Ось вам її показую. Сьогодні оглядаємо саме її. Так. Це офіційна інвестиційна монета Великої Британії, яку карбує Королівський монетний двір. Трішки про історію цієї монети. Перші золоті інвестиційні монети Британія з'явилися у 1987 році. Срібна версія, яка сьогодні є дуже популярною серед інвесторів і колекціонерів, вперше була випущена у 1997 році. На аверсі традиційно розміщується портрет монарха. Залежно від року це може бути або Єлизавета II, або ж зараз, звісно, вже король Чарльз III. Ось можете, друзі, подивитися ближче. Так, монетка в капсулі, звісно, краще її не відкривати. Хоча, чесно кажучи, продається вона дуже часто без капсули. Тому капсулу це треба вже самому десь шукати і, відповідно, зберігати якнайкраще.
На реверсі зображена фігура Британії, жіночий символ країни. Якраз бачимо, що вона озброєна щитом і тризубом. Саме це зображення робить монету впізнаваною та елегантною. Britannia карбується у кількох металах. Срібло – це найпопулярніший варіант, найчастіша одна унція, те, що ви зараз бачите, 999 проба. Також такі монети є і в золоті, одна унція, половина унції, четверта частина унції і 1/10 унції. Також є, друзі, і платина, різні варіанти. Мені дуже подобається монета тим, що на ній є дуже гарні елементи захисту від підробок. Вважаю, що в часи великої кількості підробок це дуже важливо. І саме така монета заслуговує на вашу увагу. Це одна із фішок Britannia – високий рівень захисту. Серед головних елементів мікротекст уздовж краю. Так, ну, його тут дуже погано видно, друзі, використовую засоби, які маю. Але якщо подивитись, там дуже такі маленькі букви. Ну, в принципі, можна показати вам ближче. Так, наскільки це дозволить моя камера. Так, є, ви бачите, там такі маленькі букви. Звісно, що підробити таке буде дуже важко. Хвилястий фон. Друзі, якщо я навіть монетку так туди-сюди переворачую, то ви бачите, так, що фон хвилястий, він теж доволі оригінальний і навряд чи таке можна легко підробити. Так, воно переливається дуже гарно. Звісно, друзі, камера не передасть всієї краси монети. Так. Також прихований образ, латентний знак, який змінюється при нахилі монети. Друзі, ви бачите, тут такий маленький значок є. Так, якщо його монетку туди-сюди ворочати, так, то там видно такий собі тризуб. Так, це теж певний як елемент захисту, друзі. Мені подобається монетка саме цим, що такі от є елементи захисту. Ну і також складні лінії на аверсі, які дуже важко підробити. Завдяки цьому Britannia вважається однією з найбезпечніших інвестиційних монет у світі. Тепер трішки про ціну цієї монети. Точна ціна залежить від поточної вартості дорогоцінного металу та, відповідно, премії продавця. Зазвичай срібна Britannia має одну із найнижчих премій у Європі, що робить її дуже привабливою для інвестицій.
На сьогоднішній день, відповідно, це початок грудня 2025 року, ціна такої монетки, друзі, варіюється від, мабуть, уже 60 євро. Ну, скажімо так, можливо, якщо вам пощастить, ви знайдете десь ще за 55 з плюсом, 58 євро, 60, але на багатьох сайтах, друзі, ця монетка вже і до 70 євро. Щоб ви розуміли, на початку 2025 року монета коштувала 40-42 євро. Тому можна робити певні висновки. Отже, Британія популярна завдяки низькій премії, високій ліквідності та дуже якісному дизайну. Це відома монета і підходить як для новачків, так і для досвідчених інвесторів. Особисто мені хочеться ще раз сказати, монетка дуже подобається. Гарний дизайн, чудова якість карбування, відчутний статус бренду, монетного двору. А ще доступна ціна серед інвестиційних монет. Хоча, друзі, зараз ви розумієте, що ціни ростуть. Тому, на мою думку, Британія – це один із найкращих способів інвестувати якби в монети, так? І, відповідно, це одна з найкращих монет для формування портфеля з дорогоцінних металів. Навіть, друзі, якщо ви візьмете її зараз дорого, я думаю, що в довгостроковій перспективі ви все одно побачите, що вона вам окупиться. Зараз, можливо, навіть до 70 євро ви знайдете таку ціну, але ви здивуєтесь, подивившись через рік на її ціну, побачите, що зовсім інша ціна і набагато більша. Друзі, дякую, що переглянули цей огляд. Рекомендую також переглянути мої попередні відео, де я розповідаю трішки більше про самі інвестиційні монети. Я продовжу робити огляд інших видів таких монет, друзі, є що показати. Можливо, небагато, так, але є. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, пишіть у коментарях, які, можливо, інвестиційні монети маєте ви, і на які інвестиційні монети слід звернути увагу. Так, буду дуже вдячний вам за всі коментарі. Коментуйте, критикуйте. Знаю, що тема така неоднозначна і багато хто, можливо, не погодиться з тим, що інвестиційні монети – це гарна тема для інвестицій. Пишіть, які монетки, можливо, ви хотіли б оглянути наступними. Ну і, звичайно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Дякую за увагу, до зустрічі!